Доброго дня, шановні жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочу звернутися до нашого населення з такою оновленою інформацією. Е, Згідно наказу Державної міграційної служби України номер триста сімдесят вісім від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року е, відбувається збільшення вартості адміністративних деяких послуг. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять шостого року здорожчає оформлення деяких паспортних документів. Тобто паспорт громадянина України у формі ай ді-картки строком виготовлення двадцять робочих днів, який коштує ще станом на сьогодні і на завтра п'ятсот п'ятдесят вісім гривнів, то з першого січня відбудеться здорожчання і буде коштувати шістсот вісімнадцять гривнів. Це нетерміновий документ. ай ді-картка виготовлення десять робочих днів строком, це терміновий документ, коштує сьогодні і завтра дев'ятсот двадцять вісім гривнів ще, з першого січня коштує дев'ятсот вісімдесят вісім гривнів. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, нетерміновий документ строком двадцять робочих днів, е, стара ціна тисяча сорок дві гривні, нова ціна з першого січня тисяча сто сорок сім гривнів. Терміновий паспорт громадянина України для виїзду за кордон коштує станом на сьогодні і на завтра тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року ціна його буде тисяча сімсот вісімдесят сім гривнів. Тобто здорожчання незначне, але воно є. Тому врахуйте, будь ласка, е, при оформленні документів, якщо, е, громадяни, які, наприклад, оплатили станом уже на сьогодні і на завтра, у них є оплачена квитанція, яка дійсна рік, він може звернутися у підрозділ, але буде доплата різниці даної вартості. Тобто, наприклад, якщо ця ай ді-картка нетермінова, е, оплачена станом на сьогодні, і в новому році звернеться клієнт уже з квитанцією, яка була в нього, то доплати тільки шістдесят гривнів, що є не терміновим і терміновим документом. У закордонному паспорті це різниця сто п'ять гривнів. Тобто потрібно буде просто доплатити, якщо в кого буде оплачена квитанція. Тому прийміть до уваги. Е, на новорічні свята, е, у нас графік роботи, е, постійний, незмінний, тобто з вівторка по суботу у звичному режимі ми приймаємо всіх клієнтів.
Тому раді вас чекати. До нових зустрічей, всіх з прийдешніми святами, всього доброго в новому році. Раді вам, приходьте, ми знаходимося е, в приміщенні міської ради, перший поверх, кабінет номер вісім. До нових зустрічей, до побачення!